Що знаходиться у найменшому зварювальному інверторі? Давайте подивимось разом. І перше, що ми тут бачимо, це кнопка увімкнення на двадцять п'ять ампер. Для тих, хто не знає, на двадцять п'ять ампер вона для того, щоб у випадку ка зе перегоріла сама кнопка, а не плата керування. Поруч ми бачимо два конденсатори по п'ятсот шістдесят мікрофарад кожен. Саме цей показник дає змогу працювати при просадках в мережі до ста сімдесяти вольт. Під ними ми бачимо три алюмінієві радіатори охолодження. Вони тут для того, щоб максимально ефективно відводити тепло з елементів плати. Збоку від радіаторів знаходиться трансформатор, а під ним повністю мідна шина, яка забезпечує надійну та стабільну передачу енергії. З задньої сторони знаходиться кулер охолодження. Він проганяє повітря через алюмінієві радіатори, повітря врізається в плату, яка знаходиться під кутом, та виходить з передньої частини зварювального інвертора. Це забезпечує максимальне охолодження при таких компактних розмірах. А які тестування чи навантаження ви б хотіли побачити з цим маленьким зварювальним інвертором? Пишіть свої ідеї в коментарях.